Дезодоранти компанії Доктор Нона. Сьогодні хочу вас познайомити з ними, а хто вже знайомий, нагадати про цей чудо-препарат. На сьогодні компанія Доктор Нона випускає дезодоранти в двох формах: стіковий, це унісекс, і дезодоранти в кульковій формі. В кульковій формі це чоловічий лорд і жіночий ківі і леді. Це в мене ще стара упаковочка, вона в картоні. На сьогоднішній день компанія перейшла на екоупаковку, тобто безпечну для екології, яка розчиняється в природньому середовищі через 2-3 роки. Яка дія цих дезодорантів? Це антиперспірант, антибактеріальний ефект має. Їх дія 72 години. Крім цього, ще й лікувальний ефект. Тобто рани, порізи, після укусів різних комах, після розтягнень, ушибів, прибирає папіломи, бородавки, заїди, різні, якщо запальні процеси там на шкірі, прищі. Дуже багато методик застосування і клінічно апробований. Це самий популярний продукт. Його вистачає на 7-9 місяців, якщо користуватися, ну, людина сама тільки користується. Сьогодні буде інформація про цей дезодорант. Дивіться, слухайте. І я вас призиваю користуватися безпечними, надійними препаратами, яким і є продукція компанії Доктор Нона, особливо для гігієни спробуйте цей дезодорант, і ви більше ніяким не будете користуватися. Так він вам буде до вподоби. Легкий аромат, настрій на весь день, і ви знаєте, що ви безпечним і натуральним продуктом користуєтесь. Будьте здорові!